Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні в нас п'ятниця, двадцять сьоме червня. Останнє відео з готовими роботами було в мене тринадцятого червня, і зараз я покажу вам все, що я зв'язала за цей період. Першими були в мене ось такі рибки. Це такі плюшеві брелочки. Ось така одна в рожевому кольорі, друга рибка. В'язала я їх із залишків. Так, ось в такому кольорі рибка і ось в такому. Остання четверта рибка. Ось такі рибки. Далі я виконала замовлення своїх онучок. Вони вже давно в мене просили, та все бабусі ніколи. Зв'язати їм ось такі брелочки. Схотілося їм таких каченяток. Зв'язала я цю качечку, але ця залишається мені на наявність, одна в мене є, тепер буде дві. Тому що цій качечці бабуся зробила щічки не того кольору, які хотілося моїм дівчаткам. Тому ця залишається в мене. А оці три підуть моїм дівчаткам. Щічки нам потрібні були отакі рожеві. Ось так. Три однакових качечки в одному кольорі, в таких шляпках жабенят. Для того, щоб вони не путались, де чия іграшка. Якщо в них іграшки, я в'яжу їм в одному кольорі, коли їм так треба, то бабуся робить ось так. О. Щоб вони знали, де чия іграшка. Якщо це зайчики, тоді я вишиваю їм на вушках. І ось такі жабенята нарешті сьогодні я віддам своїм дівчаткам. Так, потім у мене були ось такі зайченятка. Вони маленькі, одинадцять з половиною сантиметрів. Вже дуже давно у мене відкинута схемка. І оце нарешті я їх зв'язала. Такі два зайчики.
Потім були ось такі песики. Вони також невеликі, десь тринадцять з половиною сантиметрів. І два таких песика я зв'язала. Це майстер-клас нашої майстрині рукоділля з Тетяною Федоровою. Ось такі песики. Потім я зв'язала ось такого бичка. Це майстер-клас Олі Авер'янової. Да, вона багато таких корівок, бичків в'яже. І ось такий бичок в мене зв'язався. Він трошки більшенький, десь, ну, лінійочки п'ятнадцять, десь сантиметрів сімнадцять. Такий бичок. Потім я зв'язала ось таких стічі, такі чотири. Вони також брелочками, такий ярмарочний варіант, щоб швиденько і за недорого можна було продати. Ось такі чотири штучки. Слідуючим був у мене ось такий красунчик. Цей стіч зв'язаний за майстер-класом Аліси Білотіл. В неї на каналі є цей майстер-клас в безкоштовному доступі. І ось такий красунчик виходить. Гарненький такий, він невеликого розміру. Так, ну я ж не заміряла, лінійочка в мене, ну, ось лінійочки п'ятнадцять сантиметрів, вон ще скільки не вистачає. Так, п'ятнадцять, ну, десь дев'ятнадцять сантиметрів, може, плюс-мінус. Ось такий гарненький він виходить. Думаю, що ще буду в'язати я таких стічів. Ось такий красунчик. Слідуючим у мене зв'язався ось такий герой. Це майстер-клас нашої майстрині Яни Холодуся Кніт, Яна Холод. І ось такий красунчик, поки що один.
Ну, думаю, що також ще в'язатиму. У нас намічалася ярмарка на двадцять дев'яте червня, у нас буде День міста, але вчора ввечері її все ж таки відмінили. Тому поки що він побуде один, а далі будемо дивитись. Ось такий гарненький. Потім я вже давненько збиралася і зв'язала ось таку квіточку. Так вона також з підвісочкою такою. І таких три квіточки я зробила. Ось такі вони. Красуньки вийшли. Так, потім у мене ще був, був, була, було, не знаю. Ось така лабубу в такому кольорі. Ось така. Також з підвіскою. Така. Слідуючим у мене зв'язалася ось така лабубу. Розмір десять, ця десять, ну вони виходять десять-одинадцять сантиметрів. Це була перша. Далі все як в тумані. Потім була ось така, потім така. Так, ось така є, з такими оченятами в такому ж кольорі є. Така чорненька і така чорненька. Ось. І ось такі. Оцю ми з вами в'язали в майстер-класі, який вийшов на моєму каналі. І ось такі в мене нав'язалися. Це пряжа Софті. Такі вони виходять. Так, це, мабуть, ага, ні, ще ось є в мене одна іграшечка. Це вже вчора ввечері я зв'язала ось такий мопсик. Він у мене йде Не в мене, в майстрині. В такій корзиночці з ручечками. Корзиночку я ще не зв'язала. В майстрині там в'яжеться вона із пряжі велюто, але в мене такої немає, я вирішила використати ось така в мене є пряжа, вона товстенька. Це колись дуже давно я купувала в А Т Б. Це моїй меншій онучці буде сім рочків. Так, і я їй в'язала, ну, може, їй рік був, я їй в'язала таку жилет такий. Жовтенький з розовеньким, ще такий блідорожевий. У мене залишилось два моточки, на ній немає ніяких позначок, крім оце написано двадцять відсотків поліамід, вісімдесят акрил, сто метрів, сто грам. Чия, що за пряжа, я не знаю. Але вона така непогана, м'якесенька і гарненька така. І залишилось у мене два моточки. Це я вирішила їх примінити на корзиночки для іграшок. Ось такі. Так, і це в мене по готових іграшках все. Більше я нічого не встигла нав'язати. Зараз я вам, мабуть, розкажу, що у мене продалося на ярмарках. Моя знайома їздила в Київ. Там була намічена ярмарка на День вишиванки, але вона відмінилася, так як були дощі. І її перенесли. І їздила вона, зараз не скажу вам, яке це було число, я вже не пам'ятаю. Їздила вона два дні, там приймала участь в якомусь парку, мабуть, Шевченка була, мабуть, ярмарка. Там два дні вона приймала участь, і потім їздила вона ще на В Д Н Х, також два дні. Вона там продавала і брала вона мої брелочки. І зараз я вам розкажу, що вона продала. Продалося, мабуть, сорок п'ять брелоків, мабуть, та начебто так. Зараз я вам розкажу, які. Так, продалася ось така зебра одна. Така. Потім коник, мабуть, чорний продався. Ось такий. За майстер-класом Леночки Дранчук. Дуже гарний коник.
Потім продалась мишка, але в мене немає такої мишки більше, так як написала мені дівчинка та, що там купила її, і сьогодні я їй відправила ще таку мишку і капібарку я їй відправила сьогодні, так. Потім продався отакий жирафик, тільки він був жовтенький. Слідуючим був пончик, ось такий. Потім було дві полунички таких. Такі дві полунички. Так, були три котика З С У такі, тільки, мабуть, сіренькі, ну, в общем, різні вони були. В мене три котика продалось, продалось два таких песика-патрончика. Продалася таксочка, більше в мене такої немає. Це за майстер-класом Олі Авер'янової, тільки в неї вона плюшева, а я в'яжу ще із джинсу. Так, продалось два таких мопсика. Таких. Потім один мопсик ось такий продався. Такий мопсик. Слідуючим була чихуашка така, дві штучки. Одна чорненька і не знаю ще в якому кольорі, не пам'ятаю. Така дві. Так, капібарка одна ось така. І ось така одна капібарка в спідничці. Так. Потім був ось такий котик. Один. Один такий котик-обжорик. Потім був ось такий котик один продався. Так, такий котик.
Потім ще був ось такий котик, не знаю в якому кольорі, але ось такий. Так, не хочеш показуватися? Не фокусується. Ось такий котик. Потім була отака ще мишка, така малесенька одна мишка. Два таких зайчики. Так, отака сова і така сова. Один гусачок, ось такий тільки біленький. Такий. Так. Потім ось такий Пікачу малесенький. Ось такий. Два ось таких стіча, тільки в синьому кольорі. Немає більше в мене, це останній залишився. В такому кольорі треба в'язати. Два таких стіча синеньких, їжачок, трошки ми запатлені, їжачок, левик, ось такий, олень. Так, ведмедик ось такий один. Ось такий ведмедик вже, до речі, завершились мої ведмедики, треба нав'язувати ось такий ведмедик. І акула отакі, отака акулка також у мене завершуються. Вони зазвичай у мене і по сімнадцять їх було в наявності, а це вже щось розкупили, мабуть, оце дві чи три залишилось. Така акулка одна. Рибка клоун нема в мене більше такої, не можу показати. Потім йода такий, людина-павук такий брелочок і серденько жовто-блакитне, одне більшеньке і два ось таких маленьких.
Так, це все, що продалося в Києві з моїх іграшечок. І ходила я до нас в клуб тут. Ну, тут у мене маленькі були продажі, але я й знала, що вони тут такі будуть. Тут був звітний концерт. Дітки танцювали, співали. Людей було небагато, але все ж таки трошки я продала іграшечок. Продався отакий кіт-колобочок маленький в темно-синьому кольорі. Дівчинка взяла для свого братика. Такий потім два ось таких стіча продалися брелочками. Так, два. Потім отаких два котики квадратних також брелочками продалися. Отакий один скатик ось такий один. Ось така хаски, такий брелочок. І продався останнім, уже як я збиралася, наша тренер по танцям купила для своєї доньки молодшої ось такого павучка, тільки того яскравого. Так що буду ще вже почала в'язати знову яскравого. О, лапки зв'язала, мабуть, штук. Скільки я й зв'язала штучок? Три, мабуть, п'ять, да. І ще три лапки треба зв'язати. Це все, що в мене зв'язалось і продалось за цей час. Цю ярмарку відмінили, не знаю, будуть її переносити, не будуть, поки що відмінили, та й все. Слідуюча, якщо нічого не зміниться, запланована в мене на дев'яте серпня. Це в нас на Полтавщині є таке село Опішня, і там кожного року проводиться фестиваль борщу. Варять дуже багато видів борщів там, мабуть, уже більше ста штук їх там варять. І я туди їжджу на цей фестиваль з своїми виробами. Тому зареєструвалася я і в цьому році, ну, а там буде видно, буде він, не буде. Поки що буду готуватись. Так, це в мене все. Побігла я консервувати компоти вже, мабуть, у мене там досить водичка закипіла. Тому бережіть себе, реагуйте на тривоги і до зустрічі в наступному відео.